Так, приступаємо до поділки жоржин. Ось такий гарний кущик сорту Лалуна. Тут дуже гарно видно вже, де будуть ті бруньки. Ось тут є брунячки, ось на кожному цій барабольці, картоплинки. Ось це є вже росточки, є бруньки. І навіть на цих маленьких є. І її можна поділити кожну окремо, і це буде повноцінний кущ, буде квітувати. Можна ділити більше, але треба такий середній варіант робити. Якщо це якийсь сорт із дорогих, який погано розмножується, то бажано поділити кожну окремо, щоб було у вас вже кілька кущів цього нового сорту. Це все залежить від вашого бажання. Що я буду робити? Спочатку я розділю ось так навпіл. Ось так навпіл я поділила. Можна поділити ще навпіл, ще на дві таких ось ці поділки. І це буде дві поділочки, гарних поділки. Вона дуже гарно ділиться. Так. Ось це сухе підрізаємо. Це був стовбур. Його можна лишати, можна обрізати, як хто хоче. Я не хочу його обрізати, щоб не пошкодити ці брунічки. Це також треба обрізати, ось ці. Ну, вже висохло, звичайно. Його можна це робити ще з восени, як якого, кого як виходить. Так, ось ці зрізи всі, свіжі зрізи, можна обробляти зеленкою. Так, в мене є вугілля з дерева товчене. Ось так я його потовкла. Взяла ці вугольки і потовкла це вугілля. І ось цим я присипаю, цим товченим вугіллям з дерева, присипаю ось ці зрізи.
Присипаю ось ці зрізи. І таким чином ось цього корчика в мене буде добротних таких 4, добротних 4 поділки. Я так бачу, що буде 4. Оцю можна ще поділити, але я її не буду. Тут можна ось цю відділити, але я не хочу. Ось таких добротних 4 поділки буде з цього клубня жоржин. Можна ще ділити ось так, ось тут розділити на 2. Оце от поділити. Тут також можна ще розділити. Ну, в мене буде 4 такі гарних поділки. Так, це слідуючий сорт жоржин. Зараз на прикладі цього сорту покажу, що я буду робити. Також тут гарно видно, як, де будуть бруньки рости. Ось ця бараболька, це стара бараболька, її треба удалити. Обов'язково ми її удаляємо, стару барабольку. Ну, буває випадки, коли сорт погано наріс за прошлий сезон. Ось бачите, це стара бараболька. Її бажано удаляти ще з восени, тому що вона під час зберігання може загниватися і потім буде хворіти весь цей корчик. Да, це десь я не побачила, лишила. Далі, ось це все обрізаємо. Ці от маленькі також. Це все обрізаємо. Це можна також, да, якщо є час, то треба це робити з восени. Можна і зараз. Так, і зараз видно дуже гарно, ось бачите, які бруньочки тут, такі славні бруньки йдуть. Так, що ми також ділимо? Ось таким корчом не треба садити жоржину, тому що вона погано буде рости, вона збуяє і вам не дасть нові корінці барабольки. І вона буде погано зберігатися, тому що це все згниє потім. Тому треба обов'язково кожен рік ділити корчі жоржин. Обов'язково треба її ділити.
Щоб ви мали гарний посадковий матеріал, щоб була гарна жоржина, зберігалася, тому що з того, що сажають великими корчами, потім ця жоржинка не зберігається. Так, я її зараз ось так поділю. Так, щоб ділити, треба мати гарний такий ніж, мощний. В мене такий старенький ніж. Так. Її можна розділити ще, я її лишу, бо тут я не дуже бачу, на цій бульбочці я не бачу, щоб були брунічки. Тому я лишаю її так, присипаю обов'язково цим древесним вугіллям. Це як дезінфекція йде. Тут також можна цей сорт поділити на два. Ось буде ця і ця, я її поділю. Тут можна поділити. Я це все поділю. Так, це можу тако трошечки ще зріжу. Так, я ось так розділила. Да. Ну тут і цю. Ось так в мене вийшло три. Три гарних поділки з цього корча. Так, це сорт, гарний сорт. 55 номер в мене Autumn Sunburst. Така гарна, здорова квітка. Але в мене це тільки один корчик, тому буду його розмножувати. Та й ось так, все це присиплю знову древесним вугіллям. І ставлю на пророщування. Зараз я покажу. Ось тут в мене є, я ось ці, це сорт Хапіт Кеннеді. Щось він дуже погано зберігся. Такі тоненькі були. Я десь тижня два його поставила ось такі ці горшочки. І я бачу, що вже ось тут пішла брунячка. Бачите, ось брунячка вже пішла в рост. Тому можна буде зняти, якщо бажаєте, черіночки. І ось тут є брунячка. Не знаю, чи ви будете бачити, тут знизу є. І ось тут є брунячки.
Да. Жоржинки починають пробуджуватися. Треба їх ставити в тепло. І водичка, і тепло, що їм ще треба для того, щоб вони проросли. Так, слідуючий сорт, також гарний такий клубень. Ось я їх покажу з всіх сторін. Це 29 номер, в мене Hollyhock Lemon Ice. Така середня квітка, жовта лимонного, біло-лимонного кольору. Да, гарно цей клубень наріс. Спочатку я поділю його ось таку навпіл. Тут багато можна зробити поділок. Да, треба, бачите, вона. О, пішов процес. Так, дивіться, скільки тут є бараболік. І, звичайно, її можна поділити, кожну окремо посадити. Я не буду цього робити. Це гарний сорт, він гарно дає клубні, гарно квітує. Я ще можу розділити ось ці навпіл. Так, ось це стара бульбочка, я так бачу. Я її зараз уберу, цю стару. Це ми приберемо, це також. Ну, ось так виходить. Цю точно я поділю її на дві частинки. Поділимо на дві частинки. Гарна така. Зараз. Тут воно так все закручено, закручено. І треба так поділити, щоб досталось всім. Так, зараз. Ось так. Вона така тверда. Опа, пішов процес. Зараз ми... О, вона так раз і сама розділилася. Ось така поділка. Це буде молода, гарний клубень. І такий получився гарний. Можна ще ділити, можна ще ділити, звичайно. Присипаємо це все обов'язково. Я присипаю древесним вугіллям.
Так. Ось так. Ці всі зрізи присипаємо. Ще цей можна поділити. І хочу показати ще такий от корч. Бачите, вона висохла, але є тут брунічки. Тому тут що робити? Треба ось це все обрізати. Ось це все обрізаємо. Тут нічого не лишається. І обрізали. І лишається ось така одна бараболька. Тут є брунічки. І ось цю таку барабольку будемо ставити на пророщування. Ще покажу на прикладі цього корча. Це сорт Івелін. Всі знаємо. Гарний сорт на зріз. Біла з бусковими такими кінчиками. Що ми тут бачимо? Дивіться, скільки тут вона дала. Вона дала гарний такий корч. Тут є багато. Їх треба розділити. Тут видно, ось це був один корчик, ось це другий, це і це третій. Звичайно, її ділити тут треба трошки, трошки акуратніше. Я що буду робити? Ось тут був стовбур, ось воно обрізано. Спочатку ось цей, вона так повинна піти легенько. О, все, вона трошки ми підрізали і вона пішла. Зараз я так її розділю. Ось так. І ось тут, дивіться. Так. Тут також можна поділю ще. Можна ділити її набагато, ну це хто як хоче. Ось це треба забрати. Старі такі. І ще поділюсь цей корчик на дві частинки. Так, ось така поділка. Це підрізаємо. Це навіть не поділка, це виходить як окремий кущик виріс.
Ось це таке сухеньке підрізаємо. І все воно піде в гарну в рост. Тут є брунячки, тут ось багато брунячок. Так, і ось цей корчик. Можна ділити, можна лишати так, бо це молодий корчик. Ось тут був стовбур. Секатор і погано працює. Так, це сухенько обрізаємо. Евелінка завжди дає такі великі корчики. Ось так, можна ще цю поділити, я не буду ділити. Вона навіть з такого маленького ось цього може вирости, з одної такої бульбочки маленької-маленької. Тому що буває, отако ділиш і лишаються такі маленькі, і сажаєш, ось такі маленькі бульбочки лишаються. Жалко викидувати. Я їх саджаю, виростають такі гарні кущики вже молоденькі. Да, цей ще далі будемо цей розділимо. Так, це приберемо. Так, що ми тут зробимо? Ось так розділю. Спочатку навпіл. Такими корчами не треба саджати. Це великий корч. Вона збуяє, все згніє, і вона вам не збереже, вона не наростить нових оцих бульбочок. Треба саджати ось такими. Тоді вона наростить нові бульби і вона гарно буде зберігатися. О, тут вона пішла. О, ось це окремий корчик получився. Бачите, тут був стовбур. І оце корінці. Так, і ще ось цей вже пішов. Да. Ось так. І ще це можна поділити.
І в мене вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 поділок, гарних поділок вийшло з одного корчика сорта Евелін. Так, ось ця, я бачу, це стара бульба, її треба прибрати. Її прибрати. Стару бульбу прибираємо. Так, і так все, да. Получилося 6 гарних великих поділок з одного корчика. Що далі роблю я з цими поділками, які я поділила? Ось тут в мене сорт Барбара, такий бускового кольору, ось такі поділки. Тут є Евелінка. Ну, різні сорта. Це вже я поділила. Я беру ящики, які у вас є. В мене такі ящики, великі, маленькі. Знизу плівка, можна газету. Землю, ґрунт беру. Такий простий ґрунт. Тут не обов'язково, щоб він був поживний, а щоб він був такий рихлий ґрунт. Сипучий рихлий ґрунт. На низ насипаю його і ставлю свої жоржинки. Ось так. І зверху ще також я їх присипаю. Ні, вона не повинна бути зовсім засипана землею, а вона повинна бути просто присиплена. Ось так я присипала зверху. І проліваємо. Пишемо, який йде сорт обов'язково. Можна це робити в якісь горшочки, якщо у вас мало, ось такі ємкості в мене також я ставлю. Але так як в мене багато, то я ставлю в такі ящики. І ось тут вони в мене будуть проростати. Потім можна буде знімати на черенки, то треба раніше, звичайно. Можна і зараз знімати черенки. Ось так виходить, так пророщуємо свої жоржинки. Угу. Да. Зараз ще багато в мене роботи. Ще <clears throat> також можна пророщувати вологі тирси, слажують ось ці всі корінчики, такі поділки, у мішочок з вологою тирсою, заносять в тепло.
І вони там також проростають. Але треба, щоб тирса була така волога, не дуже мокра, тому що вони також можуть згнити. Ще хочу показати, в мене така цікава історія. Ось я зняла череночок. Це жоржинка. В мене зберігалася. В старому ящичку було ще земля лишилася, і там, коли я проращувала, в прошлому році лишилася стара бульба. І ось воно нещасне таке, без води, тому що воно не поливалося цілу літо, цілу осінь, з весни, як висадила жоржинки, вона собі росла, сама собі вижила в таких умовах, можна сказати, пустелі, тому що вологи не було, був ящичок з землею, де я пророщила ці клубні. І ось, коли я побачила, достала його і відірвала від бульби старої. Та стара, звичайно, вже висохла, але ось цей росточок, він, бачите, який він такий бліднуватий, тому що там не було сонечко йому, але він вижив, він хоче жити. Ось так, такий приклад, бачите, як рослинка, бажання до життя, і як вона це всі свої перешкоди може пройти. Так що так і ми, українці, маємо вижити, і ми виживемо. І зацвітуть наші сади найгарнішими, найяскравішими квітами. Миру всім та любові! Тож всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал, хто любить квіти і не тільки. Будемо ділитися своїм досвідом по вирощуванню жоржин та інших різних квітів. До нових зустрічей!